Всім привіт! У нас є одна тапалапка нова. І ко тепер дивиться мої відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Ко любить знімати тапалапки або гратись. Давайте я покажу нам давні. Ви пам'ятаєте, які у нас були давні, да? Це у нас давні були. Тапалапка була ця нова, українська. І ця нова, і ці дві нові, і ці. Яку ви бачите тут, може, новеньку. Оцю або цю синю. Синя у нас то новенька. Я її можу вам витягти, а другу я не буду витягти. Це вона така. Такі тапалапки. Я ще можу другу маленьку показати, як вона все виглядає. Ніби у мене маленькі лапки, да? Дивіться, можна так зробити. Ви розумієте, це у нас нові лапки були. Я кладу. Напишіть, може, в коментарях, яка вам любиться лапка. І давайте ми цю провіримо. Я ось мало відкрию. Що здаю? Я ось так витягаю. Вона може до мене піти. А ця тапалапка. Нормально. Мені любиться українська. Хочу вже нову лапку купити, то не дозволяю. Нема грошей. Таку я просто буду зняти. Це просто. Вона колись вона була на день народження. Це просто. Ось така лапка. У нас такі є нові тапалапки. Ну тоді бувайте.